Поки триває операція Збройних сил України в Курській області, про Курщину не говорити ми не можемо. Сергій Миколайович, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що таке Курськ, коли там почали з'являтися перші поселення людей, з чого починається історія взагалі цього краю?
Курщина, по суті, це типова територія Європи. На жаль, зараз частково окупована росіянами, частково знаходиться під контролем Збройних сил України. І заселення цієї території починається в період ще давній, кам'яного віку. Найдавніші сліди людини – це або пізній Ашель, або мустєрська епоха, це якісь скребла там знаходяться. Ну і потім Курщина, хоча, звісно, вона так не називалася, пройшла всі етапи, такі, які характерні для чорноземних регіонів Європи, Східної Європи. Там були і скіфи, там були представники і більш ранніх культур, ямники, катакомбники, інші, ті, хто зустрічається, по суті, на європейській рівнині і вільно рухалися з території Великого степу, так, рухалися в різні боки. І всі майже культури залишили там свої сліди, які проходили через даний регіон. Тобто в історичному плані Курщина, Слобожанщина не дуже відрізняються по етапам своїх заселення. Поява слов'янства там, коли на території всієї зараз слов'янської, да, так скажемо, агломерації, так само ці племена, які на той момент називалися сіверянами, були підкорені київськими князями, причому за літописними свідченнями це підкорення проходило не завжди гладко, тобто центральна київська влада, так само як і дреговичів, так само як і древлян і всіх інших племен, де за допомогою укладання союзів, де за допомогою створення сучасної мови своїх баз, так, певних погостів, як це називалося, де місця було збирання полюддя, от, своїх підкорили. І таким чином на час формування Русі, яку ми називаємо чи Київська Русь, чи Києво-Руська держава, на цей момент територія повністю входила в орбіту впливу Києва. Але ще одне старовинне українське місто Чернігів мало внаслідок географічного становища, да, не менш важливий вплив. Ну і в момент формування Києво-Руської держави, в момент формування ось цих удільних князівств, то там велике значення мали як окремі князі, так і мали велике значення також рухи, які там відбувалися. На території сучасної Курщини Формувалися дружини, які приймали участь в боротьбі з половцями, тому що поруч у нас Дінець Сіверський, а поруч степ починається. Власне, з території сучасної Курщини розпочинав свій похід той знаменитий Ігор, який відображений слово полку Ігорєвим. Тобто ця територія в епоху Давньої Русі, по суті, була такою окраїною північною, північно-східною території Чернігівщини та Київщини. Окремі удільні князівства, які там існували, звісно, отримували якийсь там суверенітет, то вони здобували там номінальну незалежність, то підкорювалися, приймали участь в різних діяннях. Ну і все це поклало край, по суті, монгольська навала, яка зруйнувала і систему феодальної Київської держави, але не так, щоб аж занадто повністю. Незважаючи на всі події, які там відбулися, на спалення великих міст, на руйнування основних осередків культури. По суті, монголи чи монголо-татари, яких прийнято називати в літературі, вони поступово цю територію включили до своїх улусів, а потім за розподілом внутрішнім було передано до так званої Золотої Орди цю територію. Тобто на кінець середньовіччя це була така собі золотоординська територія зі змішаним населенням. А частина населення, яка там була, це були стародавні русини, частина це були ті ж самі монголи, татари, да, змішане половці, а це ті, хто потім сформував основну частину населення Кримського ханства. І потім за певним договіром, це вже був кінець середньовіччя, початок нового часу, ця частина улусу так була передана до Великого князівства Литовського. Держава, яка на той момент набирала обертів, яка змогла дати бій як з одного боку Золотій Орді, відсунути відповідно її кордони набагато і східніше, і набагато південніше. І з цього моменту знову ми повертаємося до європейського вектора, на жаль, недовго в історії Курщини. В Литовській державі було, по суті, певні привілеї до русинської культури. Литовська держава, яка поступово позбавлялася язичництва свого, вона у цих нащадків сіверян, які там ще проживали, які, незважаючи на те, що належали чи до одного князівства, чи до іншого, по своїй самосвідомості залишалися, ну, просто місцевими, тутешніми, а жили вони тут і жили, як їхні предки жили.
То зміни великої не відбулося. Але поступово литовська держава зазнавала тиску з одного боку від Кримського ханства, яке формується на основі Золотої Орди, а з іншого боку від такого ж уламка Золотої Орди чи Монгольської імперії, да, ще Московського царства, яке також розширювало свій вплив на цю територію. Ну от в цей власне момент, коли знову сюди повертається азійська влада, яку представляють московити, то в цей момент Курщина змінила свій вектор, да, на жаль, розвитку і шанс стати територією європейською не просто географічно, а й культурно, а на той момент вона, на жаль, втратила.
Чи правда, що там були козаки, що поселялися туди козацькі родини?
Так, абсолютно. Треба ще розуміти, що таке сьогоднішня Курщина, да? Тобто Курська область Російської Федерації. Це територія, яка складається із двох частин. Перша частина північної, де сам Курськ, інші населені пункти, так північно-східно скажемо, це територія, яку заселяли якраз вихідці із Московщини. За оселенням в документах згадується біля самого Курська так звана козацька слобода. Але от в самому Курську так заселялися і стрільці російські, так, для оборони від, з одного боку, литовців, а до Литви на той момент входили українські сучасні землі, і, звісно, оборона від степовиків, від представників Кримського ханства і тих народів, які підпорядковувалися, ну, як то ногайці, да, інші, відповідно, калмики, які також туди доходили. І якщо говорити про заселення саме цієї території, то там дійсно відбувалося заселення ось з території, яку ми етнічно називаємо великоросійською або російською. Але там присутні і козацтво. Причому козацтво як російське, дійсно було білогородське козацтво, було і курське козацтво. От, було там і українське козацтво. А вся ж південна, південно-західна територія сучасної Курської області – це територія, по суті, української Слобожанщини. Це та територія, де частина українського населення, яка не змогла вжитися в польсько-литовській державі, в Речі Посполитій, і за того, що Річ Посполита не прийняла на себе відповідальність за дотримання прав українського козацького населення православного і проводила і покатоличення, і закріпачення, це все призвело до масових повстань, які Сергій Лип'явко, відомий історик з Чернігівщини, якраз цієї території займається, назвав козацькими війнами. І ці козацькі війни призвели до того, що велика частина українського козацтва початку 17 століття оселяється на Слобожанщині. Сучасна Сумщина, Харківщина, Білогородщина, Курщина. Це величезний анклав слобожанський сформував свою унікальну культуру українського козацтва під владою Московського царства. А московитам це було вигідно з точки зору того, що козацтво створювало, як це не сумно звучати, певний буфер між Річчю Посполитою, Кримським ханством, яке постійно плюндрувало московські землі, хоча так само, як і українські землі. І в цій ситуації було прийнято рішення, що найкраще так українське козацтво, яке на той момент було такою потужною мілітарною силою, могли допомогти Московському царству в цьому плані. І московський цар, який на той момент повністю опанував даною територією, по суті, його боярство приймають рішення оселяти там постійно козацтво. Ну, як постійно? Навіть по самій назві Слободи це означало, що ці поселення розглядалися з точки зору тогочасного найменування, топоніміки, як тимчасові все-таки. Це були свободні, так звані слободні, так, вільні землі.
Вільні землі.
І в слободах зазвичай не було церкви. А ознакою цивілізації православної та, власне, християнської була церква, було храм християнський, який ставав певним маркером, да, що ми тут надовго, назавжди, ми тут хочемо жити, хрестити наших дітей, виконувати обряди, оце вже ознака, відповідно, чогось. Але козацтво само почало будувати ті церкви на цих землях, розросталися території, і, по суті, оця вся територія, яку ми зараз яка знаходиться під зоною впливу Збройних сил України, це, по суті, були етнічні українські землі. Ніхто цього не приховував на той момент. Це все було відповідником. Це б навіть офіційно було, тому що ці території входили до складу війська Запорозького, тобто держави Богдана Хмельницького, після того, як він цю мілітарну систему устрій запорозьких вольностей через полковий устрій, через сотенний поширив на територію всю, яка була під його контролем, де проживали в основному етнічні українці, майже без виключення. І це підтвердженням того, що існування саме полкового козацького устрою на цій території доводить, що це були питомо українські території в другій половині 17 століття, це абсолютно точно. І козацький слід для Курщини є актуальний і в топоніміці, і навіть в розвідках російських так званих краєзнавців, які писали про історію Курщини. Це не приховувалося до 14-ї і після. Просто вони акценти почали розставляти інші, забували, звідкіля те козацтво взялося, звідкіля воно прийшло, якою мовою воно говорило.
Угу.
Ну, це вони опускають на вигоду сьогоднішньої україноненависницької позиції.
Що було там після козацтва в дорадянський період? Хто населяв край? Чи заселяли туди росіян? Якою мовою говорила Курщина?
На це також дають відповіді етнографи, історики Російської імперії, які проводили дослідження цього періоду. По суті, після руйнування козацького устрою, після ліквідації слобідських полків, після ліквідації Гетьманщини і облаштування Росії за європейським зразком, то вони намісництва, то провінції влаштовували, проходили певні перетурбації, і ці зміни призвели до того, що устаткувалося в межах певних територія Курської губернії, але населення, по суті, не змінилося. Воно збільшувалося. Але якщо на півночі збільшувалося російське населення, то на півдні, на заході сучасної Курщини збільшувалося українське населення. Повіти, на які було поділено в 19 столітті Курщина, як і вся Російська імперія, вони прямо визначалися, що ось ці повіти південні у нас належать до малоросійського говору, тобто української, там говорили вони. А території, які були північними, там російська, великоруський язик, і всі ці речі чітко фіксувалися етнографами. По суті, це була територія чорнозем'я, територія сільськогосподарських занять, які, знову ж таки, радикально не відрізнялися чимось від території Харківщини, ну, більш, мабуть, вологим кліматом, так, Сумщини, ну, от, мабуть, найближче, так, ви дійсно праві, Чернігівщина і Сумщина.
Сумщини, мабуть.
Ну, це, знову ж таки, повертаючись до Київської Русі, да, обумовлено. Племена, які заселяли, ті слов'яни, які там були ж, вони так само використовували ті методи обробки земель, да, ведення господарства, які були.
Ну, бо це традиція, з діда-прадіда це ж передається.
Тому так, традиційність ця залишалася. Міста, які там існували, були не дуже великими, вони не були якимись центрами розвитку такими культури. Да? Тобто ця вся територія, вона, по суті, відрізнялася лише певними етнічними маркерами.
Угу.
Тобто українці були на півдні, а на півночі були росіяни. Ну, така історія тривала, по суті, до початку українських визвольних змагань. Можемо до них переходити.
Так.
Так. І в період Української революції, я традиційно називаю визвольними змаганнями, в період Української революції 17-21 років ця територія отримала, знову ж таки, такий собі розподіл певний, так? Тому що південні території себе асоціювали з українською ідеєю, да, з українськими майбутнім таким українським.
Угу.
І ця територія прийшла за договором до Харківської губернії, так, яка була частиною української держави гетьмана Скоропадського, як ми її називаємо. І ця територія таким чином себе асоціювала з українськістю. Але Росіяни, звісно, не могли цього стерпіти, так, тому що існування Російської держави, чи то Російської імперії, чи то Радянського Союзу, який на той момент складатися почав на основі діяльності більшовиків, вони не могли, звісно, без української території існувати, як і зараз російська держава. Це ідея фікс панувати над кимось, а не вдосконалювати свою систему управління, да, через там громади і все інше. І таким чином відбулася анексія даних територій, ну, начебто проголошення взагалі-то відбулося і формування цих військових з'єднань, які потім перейшли під виглядом українських партизан. Є такий твір гарний літературний «Десну перейшли батальйони». Це твір про громадянську війну, написаний українцем проросійського, промосковського, пробільшовицького спрямування. От, власне, ці полки, які перейшли Десну, вони якраз були українськими, які формувалися на території Курщини, частково Росії. Це були ті, хто прийняв цю ідею російсько-комуністичної московської держави. Ну і, власне, вони з території Слобожанщини почали ту експансію зі створенням Української Народної Республіки з центром в Харкові, і цей адміністративний центр важко назвати столицею, це був звичайний сателіт, так, у складі Російської держави. Ну і, власне, від цього почалася та експансія військ Муравйова і інших, які рухалися, захоплюючи Слобожанщину, Донбас і далі Подніпров'я, і до того моменту, поки їм дозволили українські в спілці там з польськими військами, поки їх там аж на Збручі не зупинили в певний момент україно-польсько-російської війни.
Чи правда, що до Хрущова Курськ був Україною?
Ну, Курськ ні сам, тому що ми це говорили вже про те, що саме місто так, незважаючи на там казацьку слободу, яка була, на інші частини, тобто північна частина ні. Північна частина – це була етнічно російська територія з усіма відціля відомими речами, але українці і населення Курщини по своїм обрядам, звичаям, по пісням вони набагато ближче між собою, чим ті ж самі росіяни-куряни, да, яких там називали, і населення північної більш Росії. Тому не можна сказати, що це були українцями, це не було Україною, але це і не було близьким за етнічністю, за своїми там уподобаннями да звичаями до території, яка знаходилася на північ від Москви.
Чим є в історії України місто Суджа, яке нині контролюють наші збройні_сили?
Суджа – це був один із сотенних центрів, сотенне містечко періоду Гетьманщини, того війська Запорозького, входила відповідно за своїм складом, можна так, сучасною термінологією, до північного угруповання. Північний кордон, по суті, був української держави Богдана Хмельницького. Ну, це, мабуть, так було найпівнічніше містечко. Суджа впродовж навіть ліквідації козацького устрою, слобідських полків, залишалося, як і всі навколишні села навколо, повністю українським містом. Звісно, як і на території України, українці ж ніколи не були етнічно нетерпимими, так, і тому приймали будь-яке населення від єврейства, яке наряду з Польщею становило основу для розвитку України навіть після катастрофи, як вони називають, Богдана Хмельницького, так і певного знищення єврейського населення. Потім впродовж 19 століття всі українські містечка, Поділля особливо, знову стало єврейськими. Якраз ця етнічна група європейських євреїв Ашкеназі, по суті, найбільшу громаду мала на території України та Польщі як такої. І, власне, на території Суджі і регіону, який навколо, відбулася та сама історія. Українці займалися своїми промислами, да, займалися хто сільським господарством, хто тваринництвом, хто там купецтвом, але нішу поступово завдяки політики Російської імперії, Московської держави, ну, наприклад, певну нішу торгівлі росіяни, да, займали. От інші були такі ж схожі моменти з цим, про те, як відбувалося просування саме російських наративів. Зрозуміло, все чиновництво, да, говорило російською мовою. От, і переселенці, які там з'являлися, вони становили невелику частку. Ну, по суті, як і в сучасній Україні, це десь 15%, да, ті, хто вважав себе великоросами.
Сергій Миколайович, таке питання. Зараз частину Курської області ми контролюємо. Чи потрібні вони нам?
Мабуть, ці землі Україні не потрібні з точки зору як і геополітики, так і не потрібні з точки зору міжнародного права. Україна як держава, яка чітко дотримується статуту Організації Об'єднаних Націй, яка чітко дотримується всіх міжнародних договорів, які вона уклала, заявила на початку своєї Курської операції, що це є відповідно у забезпечення України від постійних масових обстрілів з боку Курської, Білгородської областей, тому що те, що постійно ми бачили в новинах, чули про те, що Сумщина до 100-150 ударів отримувала, звідкиля отримала? З території Курської області. Тобто там були сформовані ударні групи, там було сформовано артилерійсько там зенітні угруповання, так, які постійно наносили удари, ураження по нашим військам і по мирним містам, відповідно.
По мирним містам.
Тому це звичайна військова операція, яка після нашої перемоги повинна завершитися або створенням, відповідно, там Курської Народної Республіки, якщо там захочуть самі представники даної місцевості. Я думаю, проведення там плебісциду якогось, щоб народовиявлення вже показало, яким чином вони хочуть, відповідно, облаштувати дану територію. Українці ніколи не є окупантами, це, відповідно, є просто вимушений військовий акт під час великомасштабної війни.
Дякую вам дуже за нашу розмову.
Будь ласка.